Коли збиралася просвіта, приїхали німці, він там прикривав їх, останній вискакував з вікна і був вбитий.
Наступне село в нашій експедиції Бойківщиною Рожнятівського району – Верхній Струтень. Село, звідки родом багато повстанців, які прославилися під час Другої світової війни. В цьому відео ви почуєте декілька історій про них. Також ми зайдемо на тутешній цвинтар, де поховані місцеві пани, що правили всіма цими землями – графи Мазераки. Цікавий той факт, що коли зникла панщина в Австро-Угорській імперії, то пан про це людям не сказав. І ще 6 років люди батрачили на пана, не усвідомлюючи, що панщину цісар відмінив. Є пам'ятне місце з хрестом в селі, яке нагадує всім жителям про цю історію. Не можу не сказати про дорогу, оскільки це головна біль всіх мешканців села Верхній Струтень. До самого Рожнятова ми їхали довго по ідеальному асфальту, а далі почалося повне бездоріжжя. Не уявляю, як місцеві жителі їздять тут на своїх авто. Ми заїхали в село Верхній Струтень.
Воно цікаво буде і для вас, і, напевно, для суспільства, для громади. Цвинтар, де поховання, такий комплекс панів Мазараків, склепіння. Що приїжджали поляки, вони хотіли тут взяти на утримання, але тоді місцева влада їм була не цікавлена. Можемо показати керницю, де добували сіль, вона теж цікава. Можемо показати місця, де пов'язані з УПА, січовими стрільцями, бо теж були місцеві вихідці, теж січові стрільці. Можемо вам показати гору Сокіл, на якій, скажімо, десь в середині 12-14 століття був розміщений монастир. Ну так, зі слів місцевих, там залишилися такі невеличкі укріплення, такі вже, воно був дерев'яний, і то розрілося, збереглося. Можемо показати хрести-обереги, які зображені навколо Верхнього Струтина. Є хрести, де загинули місцеві патріоти-партизани. Є розкопані боївки, де вони, тут є урочище Коцерка, де вони там жили і робили свої. Ну, дуже багато, село дуже цікаве.
Їдемо і по дорозі бачимо стару, таку столітню бойківську хатину. Ще є тут міні-ганок. Це типова бойківська хата, правда? На жаль, в ній ніхто не живе. Жаль, дуже жаль, що ніхто нам її не покаже, як воно виглядало всередині. Хата вже, бачите, падає. Так, це ще одна типова бойківська хатина. Священне та пам'ятне місце для всіх жителів села Верхній Струтень. Про те, що панщина саме тут проіснувала на 6 років довше через злих панів.
Місцеві пани, пан скривав, селяни коли дізналися, вони потім написали, прийшов цей пана, зобов'язали заплатити людям виплати, і в честь того люди встановили пам'ятник. Пам'ятник для нашого села в радянський час пробували його зносити. Під час знесення пам'ятника знайшли золоті монети.
Місцеві комуністи, які працювали в той час на заводі металовиробів, то собі привласнили, але Божа воля так дала, що вони там з перервою рік часу всі помирали. Хто був причетний до знесення.
То де, ви кажете, знайшли золоті монети просто під хрестом?
Тут, коли розбирали, його вже два рази переносили так. Він стояв ближче до дороги, його відсували, щоб розширити дорогу. І <clears throat> коли була боротьба із церквами, його хотіли знести, і в той час, коли його демонтовували, знайшли були австро-угорські золоті дукати. І місцеві комуністи забрали, і так потім сталося, що вони до року часу, до півтора помирали. Називаємо
І що, тут є у вас хатина в центрі, де збиралися упівці, скажімо так?
там, значить, вони, так як працювала просвіта, і вони збиралися, такі передові хлопці і дівчата того часу, і обговорювали політичну ситуацію, україністику. І у тій хатині така була подія в 43-му році. Загинув мій дід Рудій Богдан Стадничий УПА. Він загинув, дали на бій місцеві зрадники, приїхали з долини німці, і частина повстанців таких вискакували, втекло, він прикривав і його убили. Він лежав там ще 2 дні не давали забрати.
Соляна криниця, де місцеве населення добувало рупу та сіль.
Добували соляну рупу, потім її виварювали, перетворювали в кам'яну сіль. Лишилося тільки таке соляне п'ятно, бачите. Подія була, що тут час від часу топилися і свині, топилися і коні, що попали були. Криниця дуже глибока. Так. Ото, що від неї лишилося, це такі, ви знаєте, ну, виробничі болото.
Болото, скажімо так. Андрій, а скільки солі тут взагалі виробляли в свій час?
Ну, у 17-18 столітті Струтин був, скажімо так, передовим у видобуванні солі. Вони давали приблизно 3 діжки солі на день давали, на добу.
Верхній Струтень славиться також тим, що тут колись видобували багато торфу.
І вони звідси подавали на оцю центральну лінію, зробили були колію і торфи возили. Задіяні були під час Першої світової війни полонені російські солдати. Навіть тут були присутні ті кавказці, там всякі і узбеки.
Чи багато відомо про вузькоколійку в вашому селі?
Чи вияснити, як вона проходила через центр села, бо вона збереглася звідси від заводу через річку до кравцевих хатів, а там далі в селі розчинилася.
Угу.
І скільки я питався людей, ніхто не знає.
Знаєш, саме в цій хаті переховувалися воїни УПА, так?
От тоді, коли вбили Стадничого, то вони тут збиралися і читали вірші, то все інше. Так.
Угу.
Десь є такі історичні сільські спогади місцевих старожилів, що під час прогулянки молодий пан Пазаракі їхав на коні і впав з коня, і тут убився. І тут йому поставили Родина хрест. Але цей ще хрест виконував і функцію, так якби оберега села, початок в'їзду в села, як ставили тоді весь час. Під час Другої світової війни за хрестом була позиція венгрів, які з пушки обстрілювали село Ясиновець. Під час, скажімо, такого періоду десь 880-ті, 900-ті роки у Верхнім Струтині була броварня, де виробляли пиво. То дуже цікаво, бо дуже мало було броварень. А тут були такі окремі відділки, які там з місцевих патріотів збиралися і воювали, вони чинили спротив. І є історія, десь на початку 50-х роках у Верхньому Струтині 2 дні жила сотня з Волині, в стодолі ховалася. Отака була історія. По Другій світовій війні був цікавий випадок, коли німецький транспортний літак з якихось причин не міг долетіти до аеродрому, який десь тут був розміщений, скажімо, в Рахіні чи де. І між селами Нижній Струтин, Верхній Струтин, ближче Верхнього Струтина, сів був на поле. І місцеве населення,
Як і на всіх інших впавших літаках у Другу світову війну, місцеве населення все розібрали по запчастинам та використали на хазяйстві.
Я теж з команди пошуку літаків ДСВ України. Ми особисто знайшли 4 літака, і я чув, що і тут падали воєнні літаки.
ну, був випадок, що десь в кінці 80-ті роки у Верхньому Струтині упав літак з Івано-Франківського базування військової частини. Він впав тут на торфах, великі вириви лишилися, приїжджали, викопували його солдати, ну, шукали ті чорні ящики. І льотчик не загинув, він тільки зламав ногу. 800-х або навіть 500-х
Заїхали на старий цвинтар.
Щоб дізнатися більше про село, варто зазирнути на місцевий цвинтар. Тут він немов музей над відкритим небом. Панами в селі довший час були графи Мазераки. Тут ще залишились їхні могили та усипальниця.
лишилася оця усипальниця, вони тут були поховані.
Тут сім'я фактично похована.
І так, сім'я, так. Вони так якби на той час були власниками Струтина чи
Як пани Мазераки колись знущалися над людьми та хотіли, щоб місцеві селяни працювали на них рабами, так і за їхніми могилами ніхто не хоче дивитись.
Бачите, ці дерев'яні хрести – це є найбідніший час 50-ті роки. Тоді не мали грошей люди на камінь. Значить, ми зараз біля могили стадничого УПА.
Стадничого УПА села Верхній Струтин Рудого Богдана Миколайовича, який в 43-му році загинув у хаті дяка. Коли збиралася просвіта, приїхали німці, він там прикривав їх, останній вискакував з вікна і був вбитий.
Хтось би це розрядив, бачите?
Хлопці, то ще все треба мати час і людей.
Ну всього треба час. От могила стадничого УПА.
Людей Бірка така символічна посаджена.
Подивіться, який тут дивовижний склеп. Написано тут взагалі старослов'янською ще. І тут також. То ви особисто також вели розкопки в Ілемні?
З краєзнавцями, пошуковцями місцевого значення. Ми там проходили, місцеві люди показували такі місця бойових дій і всякі такі, то знаходили артефакти десь 12-13 століття, там хрестики, всякі такі медальйончики. Старовинні монети періоду 1454 рік, Польща стара, ті динарії такі маленькі.
А взагалі Ілемня вважається одною зі столиць білих хорватів, так?
Поселення білих хорватів то було розміщене в Нижньому Струтині. Воно там і збереглося, такий участок укріплений з усіх боків, що природою, то його можете знайти. Місце це історичне, тому що на цьому місці в 30-х роках була корчма єврейська, власник був Лейба. І вони тут досить добре бізнесували, велика потужна будівля була така величезна. В 43-му році німці їх арештували, всю сім'ю вивезли в долину і розстріляли. Ось така доля. Тут ще підвал зберігся, його так засипав, щоб відкопати. А в часи радянські у підвалі повстанців тримали і їх катували. І був такий випадок, що маленькі діточки, дівчатка проходили і чули з півницю, кричали: «Дівчинко, дівчинко, відкрий». І одна дівчинка села відкрила і їх випустила, і вони втекли. Проходила в той час інша, і червоні зловили, і дуже її били, катували. Такий був випадок отут, от на цьому місці.
Історичне місце, де ми зараз сидимо.
Історичне місце, так.
Ви як староста села, от скажіть, що найбільше зараз необхідно для розвитку туризму в вашому селі?
Ну, найперше, щоб закінчилася війна, щоб вернулися наші хлопці додому. А далі, звичайно, розвиток інфраструктури, робота краєзнавців, зокрема вас, колеги, розповіді про історичні місця і, ну, відповідно, сервіс. Тому що турист, особливо якщо замахнутися на іноземного туриста, він хоче сервіс.
Гарнізон стояв русський, ну і стояв якийсь хлопчина з Київщини. І пошив собі штани. І поки від швеї штани ніс, його місцевий, типа, псевдоуповець убив. І штани забрав. Потім по тих штанах його знайшли.
Історії дуже такі хлопці дивні є, що отут за цвинтаром боївка у нас була, криївка. То була облава, а хлопці не могли вже нічого зробити і підірвали себе. Загинули, ну, бій не дали. Коло церкви була хата, теж переховувалася в стодолі, а місцеві хтось підказав, дали серйозний бій, але, правда, всі загинули. Але забрали з собою хоч пару чоловік. Бойківщина загинув герой Радянського Союзу тут в Верхньому Струтині, Саплін, що пам'ятник стояв Рожнятові. Він героя отримав за Дніпро, тут в гарнізони направили, а приїхав в Верхній Струтин щось собі рішати, його вбили. Місцеві партизани, а тут стояли мадяри. І мадяри на фірі їздили, ну, возили собі з Ясиновця щось до Верхнього Струтина. Наші хлопці вийшли, ті моментально здалися, віддали зброю, віддали коні, лишилися живі і їх відпустили.
Спас – це наступне село в нашій експедиції. Щоб підтримати наш канал, реквізити залишу в описі. Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.